Вітаю, шановні друзі! Тимчасовий захист в Чехії продовжено ще на один рік. Депутати Чехії ухвалили Lex Ukraine, який дозволить надалі продовжити тимчасовий захист для біженців з України, яких, до речі, в Чехії проживає близько 380 тисяч, друзі. Нинішній тимчасовий захист закінчується наприкінці березня наступного року. Його можна буде продовжити ще на рік, а потім, можливо, ще на рік, друзі. Водночас біженці, які мають постійну роботу і не отримують допомоги від держави, друзі, можуть через 5 років претендувати на ПМЖ, постійне місце проживання. От таким чином, Чехія, як ми бачимо, залишає і новий Lex Ukraine, новий закон для українців, дасть можливість ще продовжити, можливо, навіть і через рік, тобто ще там і до 2027 року. Про це повідомляє видання новинки.cz. От, тому, друзі, гарна новина. В принципі, тимчасовий захист буде зберігатися для українців в Чехії. Поділіться і зробіть репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.